Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Я надіюсь, у вас все добре. Я брала маленьку паузу, тому що я дуже <laughs> була втомилася, дітки хворіли, ми хворіли всі, тому от повертаюся я зараз. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте березня, на вулиці краса. На день має бути взагалі шістнадцять градусів. Зараз ще не так жарко, але вже також тепленько. Дивіться, мужчинка попереду мене йде вже в футболці. А я в куртці. <laughs> Так завжди тут. Хтось одягається вже по-літньому, а хтось ще по-зимньому. Зараз я гуляю з Мальчиком, він спить. Зараз вам покажу його. Надіюсь, ви сумували за ним. Спить моя лялька. До речі, не знаю, як в Україні, але тут в Канаді всі батьки своїм діткам е, чіпляють ці от сонячні окуляри. Сонце в нас дуже таке сильне. Тому так, <laughs> тут у нас всі дітки в окулярах. Джейсон також носить окуляри. У нас сьогодні таке гарне небо, десь там літак летить. Краса просто. А я йду свої десять тисяч кроків сьогодні. У мене сестра займається вдома. Ми почали трошки тренуватися заново, але я поки що не можу тренуватися. У мене недавно була операція, тому я поки що можу тільки ходити. Також з останніх новин мені того тижня написала вихователька Джейсона і каже мені, що директриса, директорша, директорка, <laughs> як там правильно, сказала їй, що для нашого Маельчика є місце. Я просила місце на вересень, так як я на повний час маю повертатися на роботу лише в вересні. Але, як ви вже знаєте, я вже працюю два дні в тиждень. Тому вона сказала, що є місце зараз. Звісно, зараз я не хочу ще віддавати Майля в садочок, хоча Джейсон, він почав садочок у шість місяців, також раненько. Але Майлі ще <laughs> я можу його потримати вдома, тобто я все одно не можу працювати більше, ніж два дні поки що. Тому я її також не спішу. Але от є зараз місце, і якщо ми хочемо, ми можемо його взяти. Е, я з татом дітей подумала так і е, ми вирішили його брати, тому що місце в садочках, як ви, ви вже можете, може знаєте, е, тут в Канаді важко отримати. Тим більше е, дуже класно, що вони будуть ходити до одного садочку.
Також я не дуже хочу починати в вересні, тому що в вересні я повернуся п'ять днів на роботу, і зазвичай дітки, як починають садочок, вони там одразу хворіють, тому вони більше там вдома знаходяться, аніж ходять до садочку. Тому якби має бути така інтеграція, потрошки-потрошки, звикання до садочку, до викладачів, там, ну, до нянечок. Тому ми прийняли рішення, що ми беремо це місце, і Мель почне десь на початку літа, потрошки-потрошки, там по годині в день, по дві години в день. Тому такі от новини, але, звісно, ходить Мель чи не ходить Мель до садочку, це не має значення, ми все одно маємо платити. Тому так, ми платимо місце, але нічого. Головне, що воно є. Я дуже рада, це взагалі прекрасний садочок, і я вважаю, що нам дуже пощастило. На рахунок школи для Джейсончика, ми ще не знаємо, чи його візьмуть до школи. Будемо знати десь лише в травні місяці, як нам сказали зі школи секретарі. Але вони запросили документи від лікарів для нього, ну, щоб оцінити його стан, чи зможе він бути в звичайному класі. Тому що ми взагалі записували його до такого спеціального класу, там, де дітки з різними особливостями, але, бачите, як немає такого класу для чотирьох років. Лише там, типу, з першого класу є. Тому будемо бачити, чи візьмуть нас в цьому році. Ще невідомо. Я чекаю новин. Але було б класно, тому що там школа дійсно прекрасна. Вони там займаються розвитком і розвитком мовлення також, тому мені б дуже хотілося. Ну, а як ні, то нічого страшного, на наступний рік піде. Отакі от новини на рахунок дітей. Е, наче все з нового. От таке. А я ще сама їздила, здавала екзамен французької мови, щоб підтвердити рівень мови. Не знаю, чи здала я чи ні, е, тому що в мене було дуже багато безсонних ночей, і зараз практика французької все менша і менша. Якби я не знаю, я не впевнена, тому чекаю, десь в квітні будуть результати, дуже цікаво, що я там наробила на тому тесті. Не знаю, я тоді дуже втомлена була, у мене всі вже, це було на комп'ютері, коли я робила той тест, у мене всі літери, літери вже просто розпливались, все шуміло навколо, всі мені заважали, я не могла сконцентруватися, <laughs> ну тобто таке. Тому, не знаю, не впевнена я, що я здала його, але будемо бачити вже в квітні.
Який у нас гарний район тут. <laughs> Це біля батьківського будинку. Я тут ходжу, насолоджуюсь так тихенько, так класно. Тому що там біля будинку батьків, якщо ми будемо гуляти, там їздять машини. А тут машини дуже рідко взагалі бувають і прекрасно. Думаю, настав час подивитись, чи спить Мельчик ще. З його окулярами навіть не видно, чи він спить. Оп. Тут я є. Опа, спить лялька. Прекрасно. Мельчик уже через шість днів буде шість місяців. Я вже почала прикорм з поради педіатра, тому ми потрошки вводимо різні продукти. Сьогодні в нього от було на сніданок, ну, між, між сніданком і обідом, скажімо так, була телятинка з овочами, все перебите в пюре. Тобто з Мельчиком я починаю з пюре, нам так порадила лікар, але з Джейсоном ми починали з шматочків. Він не давився, слава Богу, ні разу, не знаю. З Мелькою якось мені страшніше взагалі починати прикорм, все як наче заново, по новій, якось в мене всі знання десь пропали, я все забула, не знаю. Як наче в перший раз мама. Ну, в плані їжі. Тим більше з його цею, е, з, з проблемами з лактозою також трошки важко, не знаю, що йому можна, що не можна. Тому будемо бачити. Починаємо потрошки, а там вже як, чи буде якась реакція на продукти. Ми ще досі гуляємо, мальчик ще спить. Я вже набрала десять тисяч кроків. Ура! Я, на жаль, забула свій годинник вдома, але, ну, той, що вимірює кроки. Але в мене на телефоні є оцей от вимірювач кроків, тому вже мене привітало з десятью, з десятьма тисячами кроків. Але мальчик ще спить, тому я продовжую. Я, до речі, хочу змінити його візок Моелькін, тому що це Джейсона візок, але він вже в такому стані якомусь <laughs> важкому. І, але от я не знаю, який придбати, який би, може хтось знає, який для прогулянок візок хороший. Зараз є якісь і триколесні, і на чотирьох, не знаю. Напевно, треба брати з високими якимись колесами. От цікаво мені. Я в коля... цих візочках взагалі нічого не розбираюсь. Але так, зараз буде літо, буду гуляти багато, поки гарна погода. Погода має трошки зіпсуватися до вихідних, але нічого. Поки вон гарне сонечко, гуляємо. Сонечко то виходить, то заходить, але нічого. Головне, що тепленько.
Сніг вже тане. Так, Мельчик ще спить. Я йому трошки забрала окуляри, щоб бачити його очки. Але я думаю, він буде вже скоро прокидатися, вже майже дві години спить. До речі, у нас вирівнявся режим більш-менш. Зараз Мельчик прокидається зранку, потім е, трошки він грається, їсть, на животику лежить, ну все як треба. І потім він спить десь хвилин двадцять. Такий коротенький сон. Потім в обід в нас великий сон, десь дві, а буває і три години. І потім ввечері також коротенький сон, там двадцять-тридцять хвилин. Якщо Джейсон не розбудить його, звісно. Ну, але отак, десь три рази в день, буває чотири. Але вже більш-менш режим є. Вночі прокидається він зазвичай два рази. Буває три, в залежності, чи болить у нього животик, тому що з початком прикорма також в нього то болить животик, то ще щось. А зараз в нього насморк, носик тече, то я йому видуваю носик вночі також. Ну, от таке. Вже більш-менш стабільно. Встає все. Боже, які гарні будинки, ну це просто неймовірно, як тут гарно. Ого, так близько. Я ходжу, візуалізую свій майбутній будинок. <laughs> Дай Бог, але треба йти вчитися. На свою зарплатню я, на жаль, не зможу таке собі запропонувати дітям своїм. Тому треба повертатися до навчання. Звісно, з дітьми це важче, але нічого, дітки будуть рости, і я буду вчитись. Батьки є поруч, вони не проти. Тому все якось буде потрошки. Я вже, напевно, буду повертатися додому. Треба ще приготувати щось Джейсону поїсти після садочка. До речі, я Мельчика забрала вчора, у вівторок. І також Джейсон зі мною був в неділю. Я зробила таку практику, щоб Джейсон був за ним, ну, тобто, щоб Джейсон був без Мельки з батьками, тому що йому, звісно, зараз менше уваги дається від батьків. Він за нами сумує, старається привернути увагу на, на, на себе.
Будь-яким способом, тому мені отак от захотілося в неділю забрати собі. Мальчик був з татом, а вчора Джейсон був з татом, а Мельчик зі мною. І нам добре, ми наобнімалися, наобіймались, націлувалися з дітьми. І діткам добре також. Прикольно, тут є. У будинку є садочок. Класно. Але я такі садочки вже не люблю. Джейсон ходив якось до такого садочку і не знаю, я таким садочкам не довіряю. У нас був також поганий досвід, і у багатьох з моїх знайомих також був поганий досвід. По-перше, ви не знаєте, що там діти роблять. Там немає камер спостережень. Ну таке, і там зазвичай там чотири-п'ять дітей змішаного віку. Не так, як по групам, кожен по групам і все окей. А тут таке. І е, наскільки я знаю, вихователька, куди ходив Джейсон, вона просто їм вмикала телевізор, і вони отак весь день сиділи. Тому це, це не звичайний садочок, не державний садочок, де діти займаються, розвиваються, всі по групам віковим, ходять на вулицю. Так, вони на вулицю також ходили, але це таке. Тому я <laughs> особисто не рекомендую такі от домашні садочки. О, у нас же, до речі, оця доріжка була ще того тижня засипана повністю снігом, і ми не могли пройти до парку. А сьогодні вже снігу взагалі немає. Напевно, після садочка візьму Джейсона і прийду сюди до парку. Він не дуже любить гойдалки оці, але хоча б побігає, може. Зараз треба подивитися, чи там знизу є болото, тому що он, там є такий яр, і він завжди в то болото лізе. І звідти його не витягнеш. Зараз я пройду, подивлюся. Якщо там болота не буде, підемо ввечері гуляти знову. Погода шикарна, треба дихати свіжим повітрям. А ви розповідайте, як у вас справи. Тиждень наче мене лиш не було, але таке відчуття, що я вже десь рік не була і не спілкувалась з вами. Так, на жаль, болото там багато, води багато, тоді доведеться, напевно, йти в інший парк. Цей парк трошки буде Небезпечний <laughs> для мого ментального здоров'я. Ой, вода є так, на жаль, не зможемо. Оце отак, зараз ми пройдемо через оцю доріжку і все, і ми вдома. Я думаю, вже достатньо поки що нагулялись. Я вже трошки втомилась, чесно кажучи. Але дуже класно гуляти на вулиці, просто кайф. Погода супер. О, так класно. Давно я вже так довго не гуляла на вулиці. Сьогодні перший раз, як я виповнила своїх десять тисяч кроків. Вчора було сім, наче чи вісім. Боже, яка краса! Навіть можна перейти спокійно дорогу. Немає авто взагалі. Тільки якісь люди ходять, я людей не знімаю інших. Тому зараз відключусь. Ми вже майже вдома, хто знає цей райончик. Напевно, мої глядачі вірні вже знають це. Е, тому я буду завершувати це відео. Я надіюсь, вам не було нудно. Такі от останні новини були в нас. Буду старатись знімати більше, наче вже здоров'я трошки краще. Е, тому дякую вам за перегляди. Я бачу, ви дивитесь відео. Дуже вам вдячна. Е, не забувайте, <laughs> я буду старатись повертатись. І все, дякую вам за перегляд цього відео також. Зустрінемось у нових відео. Всім пока-пока.